Hello, Барбаріскі. Чи пам'ятаєте ви таку гру, як Baldi Basic Education and Learning? Бо в дуже давні часи, аж у дві тисячі сімнадцятому році, вона була дико популярна. І сьогодні я хочу розібрати історію створення, сюжет для тих, хто не знає, такі люди взагалі є, причини популярності і успіху, а також чому особливо в наших краях вона вважається забутою, хоча з нею далеко не все так погано. Не забувайте поставити барбаріску, написати барбаріску і підписатися на барбаріску дзвоником. І приємних вам барбарісок. Почну здалека, хто не вкурює, що ето за понос. Даний шмат палеозоїду вийшов тридцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року розробником Mistman дванадцять для конкурсу Meta Game Jam і була розроблена за два тижні. І хто знає, якби не той конкурс, то можливо гра б і не вийшла. Хоча ще у дві тисячі шістнадцятому році у розробника були плани створити цю гру. Це можна знати по архівному аудіозапису Балді. Ось, послухайте.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. You'll have lots of fun here, I just know it. Make sure you get good grades. Otherwise, well, let's just say...
А також у дві тисячі сімнадцятому році виходили різні комікси, в яких автором був сам Балді. Переходимо далі. В чому же ж був сюжет даної гри? Хто не знає або забув. А, та, я нагадаю, що тут є сюжет, якщо що. У самій грі розповідається про те, що наш друг забув свої сім блокнотів у школі. І питається в задачі, а сам той окунь не хоче їх забрати? Але він не може, бо в нього вечеря на! І нам прийдеться за нього їх забрати. І мало того, що вони розкидані по всій школі, так ще оця... А, а хто це? Знайомтесь, це Балді, і воно буде вам самою найбільшою занозою в даній грі. Ідемо до самої гри. Ви причалапали до самої школи, Балда вас вітає, заходите ви такі в клас до першого блокнота і бачите, ммм, задачки з першого класу. І ви такі думаєте, ну і в чому прикол гри? Але коли ви переходите до другого блокнота, а саме до третього питання, то там, певно, задачка з ен ем те була, і де абсолютно люба відповідь буде неправильною. Тепер ваша головна мета – це забрати решту п'ять блокнотів. Але це не буде так просто, так як окрім Балді до вас буде докопуватись директор, який буде вас закривати в своїй кладовці, якщо ви будете порушувати шкільні правила. Машка, яка буде заставляти попригати на її скакалці п'ять разів. А колись розробник хотів вести те, щоб, щоб ви стрибали не п'ять разів, а десять. Хворий ублюд. Булер, який буде забирати у вас речі. Свіпсів свіп, який буде змітати все підряд. Представляю реакшн моєї мами, якби така ганчірка літала по всій нашій хаті. Ну і last pers – це шкарпетка, яка буде вас телепортувати ближче до балди, коли у вас буде сім зошитів. І після того, як ви зберете сім зошитів, почнеться прям саме АСМР вушок і очей. Спершу балда починає блокувати виходи. Школа стане червоною і буде програватись ну дуже приємний звук. І після того, як ви знайдете четвертий вихід, гра вас привітає таким банером. Вітаю, ви виграли. І забулася би гра вже через місяць, як інші дивакуваті горори. Але вона стала буквально феноменом. І ми переходимо до наступного пункту. Чому гра стала настільки популярною?
Ну і в першу чергу це YouTube з їхніми летсплеями. Як і на Ангел Ютубі, так і на Роз Ютубі, які ми тоді, на жаль, дивились, бо альтернатив не було. Але й не тільки летсплеями стала популярна гра. Також до цього хайпу додались різні кріпові теорії. Кожен теоретик вже зробив сотні відео про те, що в цій грі якась нечисть, що дана гра це сім кругів пекла. Але найбільше теорій було про те, що це була звичайна навчальна гра про математику. Але в ній селився вірус. Також підтвердженням цієї теорії був предмет як бісода, який був схожий на екран смерті. І по факту це все, що можна сказати про Baldi Basic Classic. І що ж виходило після нього? У липні дві тисячі шістнадцятого року Містмен дванадцять оголошує про створення кікстартеру на п'ятдесят тисяч доларів, а саме на розробку повноцінної гри. У той же самий час випускається Baldi Basics Field and Trip. Ваша головна мета — це збирати палички, щоб костер не погас. У квітні дві тисячі шістнадцятого року на річницю виходу гри виходить Baldi Basic Birthday Bash, де Містмен дванадцять додав нові фішки та пасхалки. І ось дванадцятого червня дві тисячі двадцятого року виходить довгоочікувана Baldi Basics Plus, де додано просто купу всякого нового. Наприклад, нова генерація карт з унікальними сідами. Балді перетворився в Майнкрафт, нові різні предмети, різні челенджі та нові персонажі, такі як Віброгай, Чаклз, нова вчителька Місіс Помп і загадковий тест. І ось після плюс версії нуль точка три гра пішла на спад. І ми переходимо до останнього пункту. Причини спаду популярності і чи взагалі Балді став забутим. А причиною спаду стало те, що гра просто всім піднадоїла. Хоч і виходили різні оновлення і добавлення різних предметів і фішок до ігор Балді, але розробник не міг зачепити велику аудиторію настільки, як це було раніше. А також ще однією причиною спаду стало те, що Містер дванадцять не додавав глобального лору. По факту, як такового лору й не було ще з класік версії. Та, там був сюжет про те, що ми повинні там зібрати сім блокнотів, школи та й таке, але якоїсь історії самої школи, історії персонажів, іншого глобального сюжету не було, зі страшними та загадковими теоріями. Але чи все так погано, як думає чимало людей? Та, на російському просторі та й в нас виходить мало відео про Балді, але на англійському просторі все ніби й краще, відео про Балді до сих пір набирають перегляди. Та, не такі великі, як у дві тисячі сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, де Балді був супер-мега популярним, але все одно. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року вийшло оновлення Baldi Basics Plus версії нуль точка вісім, де додали нового персонажа, такі як Доктор Рефлекс, та інші різні нововведення. Фандоми, особливо на Reddit, щось до сих пір постить. У висновку можна сказати, що Балді до сих пір живий. Як і сама гра, та й розробник не закинув гру. Та, вона вже певно не буде такою популярною, як шість-сім років тому, але все одно гра до сих пір жива і Балді став ігровим феноменом. Дякую за перегляд, Барбаріски, буду дуже вам вдячний, якщо вам сподобалося відео. Пишіть, що сподобалось вам у цьому відео, а що ні. Також пишіть ідеї для відео, які можна було б зняти. Ну і не забувайте підписатись на Барбаріску. І всім по Барбарісці!